До, до чергової частини надійшло повідомлення, що водій мікроавтобусу, рухаючись в автомобілі, скоїв дорожньо-транспортну пригоду і загинув. Також надійшло повідомлення, що е, зі слів очевидців цієї події, якоби автомобіль, патрульний автомобіль е, співробітників ДАІ супроводжував його. Виїзд, виїздом на місце події, виїздом на місце події е, було встановлено, що просто стоїть автомобіль співробітників ДАІ посеред дороги, е, з усіх боків, е, як ви звернули увагу, повністю люди оточили, не дають можливості працювати. На даний момент е, люди пішли на зустріч, трошки розійшлися від автомобіля і дали можливість слідчим прокуратури, так як очевидці вказали на те, що співробітники ДАІ чи вели якусь, їхали, доганяли автомобіль чи не доганяли, тому для об'єктивності слідчі прокуратури почали огляд місця події. На даний час всі питання, всі питання, які були поставлені і ініціативними з групи, ініціативними громадянами, зараз записуються, переписуються їхні всі дані для того, щоб вони були би свідками. Прокуратурою зараз буде зареєстроване кримінальне провадження, розпочато перевірку. На даний час
Скільки осіб перебувало в мікроавтобусі? Один водій чи було ще більше?
так, попередніми даними один, один водій. Але я кажу, ви бачите, скільки людей зайшло, працювати практично на даний час, на даний час повної картини, повна картина не встановлена.
М, Тобто він не впорався з керуванням, яким чином він опинився у стовпі?
Я, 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 наверно, повторюсь, але кажу, дайте мені глянути місце події, подивитися тормозний шлях, це все зафіксувати. Далі будемо експерти призначені і буде дано вже оцінку, не він не впорався, чи що будуть допитані очевидці, чи дійсно йому була якась, може була якась завада на дорозі і таке інше.
Е, Що стосується стану працівників ДАІ, е, мається на увазі стану що- алкогольного сп'яніння. Люди стверджують, що вони були п'яні.
Бо на даний час в рамках огляду місця події зараз одному буде дано, ну, будуть вони освічені на предмет наявності.
Вони чи він кажуть, що одного забрав.
Очевидці кажуть, що був інший. Коли я прибув на місце події, був інший. Зараз буде встановлено, буде перевірено дійсно, скільки було людей, опитані люди, які це вказують. На даний час на місці події знаходиться один співробітник ДАІ. Е, говорять інші, якщо так і було, то буде інший, теж зараз встановлено місце знаходження його і буде також <clears throat> проведено відповідні дослідження.
Тобто
Тобто ви не знаєте, були